Тарас Григорович Шевченко, Розрита могила, світи тихий, краю милий моя Україна. За що тебе спліндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних Звичайно не вчила? Молилася, турбувалась, День і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичай навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ось, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що, колишучи, співала про свою недолю, Що співаючи ридала, виглядала волю. Пусть, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої заподані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає і могили мої милі маска розриває. Нехай риє, розкопує. Не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати, помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що схоронили старі батьки? Якби то, якби то знайшли те. Що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.